Жахлива ніч для всієї України. Ворог атакував більшість регіонів, електростанції та лінії постачання енергії. Гребля ГЕС, звичайні житлові будинки і навіть тролейбус. За цю ніч було понад 60 шахедів і майже 90 ракет різних типів. Наші захисники знищили 55 шахедів та 37 крилатих ракет. Найбільших руйнувань зазнали Запоріжжя. По Дніпрогес було два прямих влучання. Хмельницький. Зруйновані приватні будинки, пошкоджено багатоповерхівки, триває розбір завалів. На жаль, є жертви. Харків. Пошкоджено критичну інфраструктуру. Регіон без світла. Є проблеми з мобільним зв'язком. Львів, Вінниця, Кривий Ріг, Івано-Франківськ. Влучання в об'єкти критичної інфраструктури. У зв'язку з такими масованими обстрілами українців застерігають щодо подальших можливих блекаутів. Тож, як підготуватись? Запасіться питною і технічною водою, а також їжею, яка не псуватиметься без холодильника. Підготуйте та зарядіть павербанки, перегляньте запас необхідних ліків. Щодо пунктів незламності, знайти найближчий пункт, перевірити, чи є там усе необхідне, та побудувати маршрут можна за кілька кліків у Дії. Як це працює? Зайдіть у Дію, натисніть «Послуги», «Пункти незламності», виберіть свою область та завантажте мапу. Перейдіть до мапи та надайте доступ до своєї геолокації. Дія покаже пункти незламності в радіусі 1,5 кілометра. Щодо Кременчука, у нашому місті застосовуються аварійні графіки відключень світла. Міський голова Віталій Малецький закликає кременчужан не публікувати фото або відео з наслідками ворожих атак.
Це інформація закритого характеру, її не розголошуємо ми, і я дуже сподіваюся, що інші колеги розголошувати теж її не будуть, тому що ця інформація ворогом буде використана для коригування подальших ударів по будь-яким об'єктам. Тому говорити про те, що які наслідки понесло, наслідки ви всі відчуваєте. Немає в місті світла, включені графіки аварійних відключень, є певні проблеми.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.